Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це найвідоміша щедрівка у світі. І цю мелодію створив українець Микола Леонтович. Ми звикли говорити про щедрик як про символ Різдва у світі, ну або ж як приклад культурної дипломатії. І тут я маю на увазі світове турне республіканської капели під керівництвом диригента Олександра Кошиця. Відбулось воно ще за часів існування Української Народної Республіки. І саме тоді з настанов Симона Петлюри учасники хору в інтерв'ю на увесь світ розповідали про унікальність української мелодії, яка є невід'ємною складовою української державності. І разом із тим ми можемо сприймати цю композицію як символ єдності українських земель. Це Покровськ, важливе логістичне місто. Місто, яке ціленаправлено нищить російська армія. І місто, де народжувався той самий символ Різдва. Хоч Леонтович родом із Вінниччини, але у тисяча дев'ятсот четвертому на цілих чотири роки він разом із дружиною та донькою переїхав до невеликого пристанційного селища Гришине. Це сучасне місто Покровськ. Там влаштувався викладачем співу у місцевій залізничній школі, а також організував хор із робітників. От тільки уявіть собі, на той час населений пункт не мав ні бруківки, ні освітлення, але вже мав власний хор. І ось тут підходимо до історії Щедрика. Загалом над аранжуванням до цієї давньої української щедрівки композитор працював майже двадцять років. І за цей час створив п'ять версій мелодії. Відомо, що друга редакція «Щедрика» з'явилась у тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот восьмому роках, якраз тоді, коли композитор жив на Донеччині. І тут ви можете заперечити, мовляв, за найпоширенішою версією, мелодія до «Щедрика» була створена у місті Тульчин, що на Поділлі. То як бути з місцем створення мелодії до «Щедрика»? І чи взагалі правильно виокремлювати якийсь один населений пункт, якщо врахувати, що Леонтович працював над нею майже двадцять років? На моє переконання, цю мелодію можна сприймати як символ єднання українських земель, адже ця композиція створювалась як на Донеччині, так і на Поділлі.
Що ж до Покровська, то це місто береже пам'ять про Леонтовича та Щедрик. У центрі герба міста зображена ластівка, пташка, яка згадується у Щедрівці. Також у вісімнадцятому році там встановили пам'ятник композитору. Щоправда, вже у двадцять четвертому скульптуру евакуювали до Вінниці, аби врятувати її від російських загарбників.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.